Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! З вами програма «MDExpert». Якими медичними новинами був насичений цей тиждень, ми розповімо вже за мить. Тож далі про таке. Львівські медики врятували дитину з велетенською кістою легень. Як зараз вона почувається? Врятували ногу поліцейській. Історія жінки, на яку наїхала нетвереза водійка. Сезон застуд розпочався. Лікарі нагадують, як вберегтися від інфекційних захворювань. Львівські медики врятували семимісячну дитину із велетенською кистою легень. Коли дівчинку привезли до лікарні, стан був уже критичний. Тож як зараз вона почувається і що кажуть про цей випадок лікарі, дивіться у сюжеті.
Коли дитину доправили до лікарні, лік уже йшов на години. Мати маленької семимісячної Ніколь з жахом згадує ті дні, коли у її донечки діагностували велетенську вроджену кісту легень.
Вдихала і, і швидко видихала, так, так поверхнево дихала, як, я не знаю, дуже швидке дихання. Задишка в неї була, в неї вже була звикла задишка, в неї нехватка кисню була.
Спершу ніхто навіть не підозрював про таку проблему, адже кіста себе ніяк не проявляла. Симптоми поступово наростали, коли вона почала збільшуватись.
А ми ще гралися з нею, взагалі ми не знали, що ми, що вона в нас, як не знаю, якийсь хрусталь.
Помітивши зміни в диханні, маленьку Ніколь одразу повезли на обстеження до лікарів. Спочатку до місцевих, згодом у Тернопіль, адже сама сім'я з Тернопільщини, а вже звідти їх госпіталізували до Львова в лікарню Святого Миколая одразу на операцію.
При кожному вдосі ця кіста поступово надувалась, збільшувалась, і це призвело до того, що ця напружена повітрям кіста стискала Внутрішні органи грудної порожнини, серце, ліву легеню, трахею, великі судини, верхню порожнисту, нижню порожнисту вени. І дитина, в принципі, до нас поступала в критичному стані.
Кіста на той момент вже займала всю праву і частково ліву половину легень дівчинки.
На операційний стіл вже клали з критичними показниками, сатурацією сімдесят п'ять і артеріальним тиском сорок на двадцять.
Найгіршим прогнозом було видалення всієї легені разом з кістою. Втім, на щастя, він не справдився. Лікарі забрали лише середню долю, а це близько тридцять відсотків від лівої половини органу. Таким чином, складне хірургічне втручання минуло успішно.
Молилися, молилися просто, і, і в нас там ціле село молилися, всі знайомі молилися, і, і це видно. І ми просто молили Бога, щоб Бог був з лікарями на операції і з нашою дитинкою, і щоб все пройшло якнайкраще.
Після видалення кісти зміщені органи грудної клітки повернулися на свої місця. Зараз дівчинка почувається добре і її вже виписали додому. Надалі, за прогнозами лікарів, вона буде рости та розвиватися, як усі здорові діти, а в майбутньому без проблем зможе займатися спортом.
А зараз ви дізнаєтесь про те, як львівські лікарі допомогли п'ятирічній дівчинці, яка не могла усміхатись через новоутворення на щоці, та хто приїхав до Львова лікувати наших українських діток. І про це дивіться далі у програмі. Усміхаючись, обличчя ставало асиметричним. Лікарі львівського «Охматдиту» допомогли дитині з судинною мальформацією. У п'ятирічної дівчинки на щоці було аномальне скупчення судин, що сягало більше трьох сантиметрів. Дитина комплексувала через новоутворення, яке при усмішці привертало увагу. Оперувати лікарі не наважувалися, адже це було небезпечно і могло погіршити якість життя малечі. Тому вирішили використати інноваційну малоінвазивну методику ін'єкційної склерозуючої терапії. Тобто замість операції дитині ввели всього три уколи, які зменшили утворення. Через півроку лікування дівчинка вже не боїться усміхатися. сімдесят консультацій пацієнтів за тиждень та двадцять п'ять надскладних операцій. Турецький пластичний хірург Хакан Агір здійснив чергову благодійну місію, аби допомогти українським дітям. Він спільно з медиками Західноукраїнського спеціалізованого дитячого медцентру прооперував пацієнтів із рідкісними пухлинами голови та шиї, новоутворами у черевній порожнині, ускладненими щілинами піднебіння, рубцями після опіків тощо. В підсумку цей візит став наймасштабнішим за кількістю складних випадків, зазначають у медзакладі. Додамо, що закордонний спеціаліст вже третій рік поспіль приїжджає в центр консультувати та оперувати маленьких пацієнтів.
У Львові врятували ногу поліцейській, на яку чотири місяці тому наїхала нетвереза водійка. Тоді лікарі п'ятнадцять годин в операційній боролись за кінцівку жінки, і їм це вдалося. Як, ми розповімо вже за мить.
Я відкрила двері і зразу був наїзд. Буквально одна секунда.
Ольга – двадцятип'ятирічна поліцейська з міста Яворів. Жінка згадує, як двадцять дев'ятого травня йшла по роботі в іншу установу і, виходячи з дверей, на неї машиною наїхала п'яна водійка.
Продумала по, про свою дитину. Болі, дуже були болі і думала, Господи, тільки щоб я змогла ходити, ну, щоб не бути лежачою.
Жінку каретою швидкою вкрай важкому стані доставляють до львівської лікарні Святого Пантелеймона.
В неї була дуже важка поєднана травма, але в тому числі найважча ситуація була через травму ноги. У пацієнтки були прямі покази до ампутації кінцівки через важкий відкритий перелом нижньої кінцівки з величезним дефектом кістки та оголенням м'яких тканин гомілки.
Раніше такі травми були показом до ампутації. Проте хірурги, маючи досвід роботи з більш важкими воєнними травмами, спробували зберегти кінцівку. Відтак п'ятнадцять годин лікарі не виходили з операційної.
Нам вдалося пересадити масив тканин для закриття дефекту, відновити кістку.
Шлях до одужання був далеко непростий, адже з такими складними травмами вчитися ходити потрібно було з нуля.
Спочатку ми починали з самого дрібного, це є рухи в ліжку, тобто це є повороти з боку на бік, це є сідання в ліжку, потім сідання на краю ліжку з опущеними ногами. Десь за два-три тижні ми перейшли до того, щоб пересідати на візок.
Найгірше, ти не могла навіть сісти. Ото було найгірше. Тих шість тижнів то було просто не передати словами.
Ользі важко згадувати пережиті моменти, адже декілька місяців її життя пройшли в лікарні через безвідповідальність жінки, яка за кермо сіла у нетверезому стані.
Якби та жінка не сіла п'яною за кермо, в той час я би собі далі жила, ходила, і вона би не забрала в мене ціле літо. Маю на увазі, що ще не кінець. Реабілітація ще продовжується. І найбільш обідно є то, що я ще зараз тут реабілітуюся, а вона собі далі їздить на машині.
Довгий шлях відновлення позаду, і Ольга вже вдома з родиною, а лікарі результатом лікування задоволені.
І таким чином сьогодні ми бачимо, що пацієнтка є абсолютно здорова, завершує свою реабілітацію вже в домашніх умовах і повністю може ходити, займатися спортом, вести повноцінне життя разом зі своєю сім'єю.
Нині поліцейська знову стоїть на варті правопорядку та продовжує жити повноцінним життям.
Далі у програмі ми розкажемо про унікальну операцію, яку виконали у Львові, та про боротьбу захисника, якому ворожий снаряд влучив просто в голову. Тож не перемикайте. Втретє в історії України донором стала дитина. п'ятнадцятирічний хлопчик, який помер через ушкодження мозку, врятував одразу п'ять людей. Ціла команда лікарів зі Львова та Києва працювала над порятунком життів. Відтак вперше в Україні вдалося виконати спліт-трансплантацію печінки. Тобто під час операції печінку розділили на дві частини та успішно пересадили однорічному малюку та двадцятирічному чоловіку. Окрім того, нове серце отримав одинадцятирічний хлопчик, а нові нирки – дванадцятирічна дитина з Харкова та вісімнадцятирічний хлопець з Черкащини. Всі пацієнти після операції почуваються добре та перебувають під контролем фахівців. Знову заговорив та зробив перші кроки. У Львові відновлюють захисника, якому на війні ворожий снаряд влучив в голову та розтрощив череп. За його життя боролися лікарі Краматорська, Дніпра та Львова. Чоловік два місяці пробув в комі та, попри важкий стан, прийшов до тями. Життєво важливі функції були порушені. Він все розумів та не міг розмовляти, їсти і ходити. Більше п'яти місяців нейрохірурги та реабілітологи центру «Незламні» виходжували пацієнта. Як результат, чоловік почав говорити, може самостійно їсти та вже робить перші кроки. Увесь цей час його підтримувала дружина, що відігравала важливу роль у відновленні бійця. Його реабілітація продовжується і надалі його очікує ще одна нейрохірургічна операція. Сезон застуд розпочався. Про це говорить і статистика, адже лікарі відмічають збільшення кількості пацієнтів з ГРВІ та ковідом. То що робити, аби вберегти себе та своїх рідних від цих інфекцій, ми розкажемо просто зараз. Не перемикайте. Висока температура, нежить, кашель, головний біль, ломота в тілі та багато інших симптомів сьогодні відчуває все більше українців. Адже сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій знову в розпалі. І нікуди не дівся всім відомий ковід дев'ятнадцять, випадки якого все ще фіксують.
На Львівщині виявляється ковід дев'ятнадцять. Коронавірус, який нікуди не зник, не дивлячись на те, що в травні оголошено завершення пандемії, фактично кожного місяця ми виявляли нових хворих. Але якщо ще тиждень назад ми говорили, що на Львівщині зареєстровано сімдесят два хворих на ковід дев'ятнадцять, за останній тиждень ми вже маємо сто вісімдесят вісім зареєстрованих хворих на ковід дев'ятнадцять лише серед мешканців Львівщини.
Тому спеціалісти нагадують, якщо з'являються симптоми застуди, краще в цей час полікуватись вдома та не заражати інших, адже вірусні захворювання передаються дуже швидко. Якщо ж потрібно вийти в магазин чи аптеку, потрібно одягати маску.
Перша, друга, третя доба допускається і гарячка. Е, можна три дні, припустимо, лікуватися вдома симптоматично, приймати нурофен. Але якщо людина бачить, що та температура не збивається звичайними жаропонижаючими засобами, що її важко збити, що є болючий кашель, який при-, який, е, викликає значний дискомфорт, що є, не дай Бог, кровохаркання. Це є такі червоні прапорці, при яких людина має обов'язково звернутися до лікаря.
Так, варто зазначити, що профілактично пити противірусні препарати спеціалісти не рекомендують.
Препарати ті, які п'ють наші люди, наприклад, там амізони, аміксини, гропринозини, інози, не знаю, може я там щось не назвала, вони, їхня ефективність є недоведена. Вони не є доказовими при лікуванні гострої респіраторної вірусної інфекції. І їх при лікуванні не варто пити, і тим більше профілактично їх не варто пити.
Не забуваємо, що більшість вірусних інфекцій протікають з високою температурою, яку можна знизити спеціальними препаратами. Антибіотик при цьому використовувати не можна, адже він просто не дасть ефекту, адже вірус не лікує. А якщо ж хочеться захистити себе та рідних, то лікарі нагадують за вакцинацію, особливо для груп ризику.
Це в першу чергу вагітні, оскільки вагітність може перебігати з ускладненнями, якщо жінка захворіє на грип, здоров'ю жінки може загрожувати небезпека і так може уражатися також плід.
Також це люди старше шістдесяти років, які мають хронічні захворювання дихальної та серцево-судинної системи.
Окрема велика група ризику, яка потребує захисту, це люди з цукровим діабетом, оскільки саме в них найчастіше виникають важкі ускладнення і летальні випадки. Люди з надлишковою вагою. Також варто захистити дітей, починаючи від віку шість місяців, ну і особливо варто захищати дітей віком до п'яти років.
Додамо, що як і кожного року Україною циркулюватиме і грип, від якого потрібно вакцинуватися завчасно.
Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує чотири штами, які будуть циркулювати цього року. Зокрема, один з них – це є грип А H один N один Вікторія пандемічний. Що означає пандемічний? Це означає, що він теж може швидко набути масового поширення серед населення.
Вакцинація від грипу є рекомендованою, а тому вакцину можна придбати в аптеці самостійно. Що ж до ковіду, то нагадуємо, що щеплення в Україні безкоштовні і кожен може вберегти здоров'я від цього захворювання. Сподіваюся, поради від наших медиків будуть для вас корисними. Бережіть своє здоров'я. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Бувайте!
Хочемо жити до ста літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.